Привіт, абітурієнти! Давайте знайомитись з кафедрою менеджмент факультету ФЕМП. Саме тут стають спеціалістами у сфері управління. Давайте детальніше дізнаємось, які освітні програми представлені на кафедрі.
Мрієш про створення успішного бізнесу? А чи знаєш ти, що рушійною силою будь-якого процесу є люди? Саме їх відбір, адаптація та стимулювання на результат є ключовим у процесі роботи. А де цьому навчитися, я зараз розкажу. Представляємо освітню програму «Менеджмент персоналу», одну з найпопулярніших спеціальностей на ринку праці. Навчання за освітньою програмою здійснюється для здобуття освітнього ступеня бакалавра та магістра. Ти навчишся створювати лояльні команди співробітників, мотивованих на отримання якісних результатів завдяки синергетичній взаємодії, розвивати таланти, формувати командний дух працівників, мислити креативно та соціально відповідально, застосовувати інструментарій залученості та лояльності в організаціях. Ти зможеш обіймати посади HR-директора, менеджера з персоналу, менеджера з підбору кадрів, рекрутера, фахівця з питань зайнятості, кар'єрного радника, професіонала з розвитку персоналу, спеціаліста з питань кадрової роботи та державної служби.
Кафедра менеджменту забезпечує якісну підготовку спеціалістів завдяки формуванню у майбутніх фахівців професійного світогляду менеджера шляхом поєднання традиційних та інноваційних методів навчання, якісній та сучасній матеріально-технічній базі, високопрофесійному викладацькому складу, значній увазі до формування практичних навичок та умінь у студентів. Більш детальну інформацію ви можете дізнатися на сайті університету. Чекаємо вас на кафедрі менеджменту на факультеті економіки, менеджменту та психології в топовому закладі вищої освіти.